Фольклорні відлуння – це данина пам'яті Олександру Козаренку, чиє ім'я носить Коломийська філармонія. У програмі звучала музика, що поєднує народні інтонації та глибину класичної традиції. Твори Федора Якименка, Миколи Колеси, Ганни Гаврилець, Моріса Равеля, Мануеля де Фальї. Звісно ж, на відкритті фестивалю пам'яті маестро лунала і його музика із циклу «Писанки». Цей вечір у філармонії зібралися люди, які знали, любили Олександра Козаренко. Перший концерт фестивалю «Фольклорні відлуння» виконали скрипалька Лідія Футоровська та Маргарита Головко.
Ми дуже багато часу <laughs> проводили в подорожах, в спільних концертах, прем'єрах, власне, з паном Олександром. І можна було не тільки музично, але й особистісно познайомитися протягом цього тривалого часу. Мене вражало особисто в ньому така дитяча щирість прояву емоцій.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук впевнений, що фестиваль стане перлиною класичної музики Прикарпаття.
Це академічний фестиваль, фестиваль академічної музики. Я думаю, це тільки принесе місту додаткову репутацію, додаткову якусь, не то що славу, але, повірте, культурні кола слідкують за такими речами, і це дуже гарно і престижно, коли в місті є такого рівня фестиваль, який ми започатковуємо сьогодні.
Цей фестиваль «KOZARENKO-ФИСТ» – це наш спосіб подякувати маестро, зберегти і продовжити те, що він створив. І насправді тут зустрінуться люди, які безпосередньо були знайомі з Олександром Козаренко і люблять і шанують його творчість, розуміють духовність, духовний зміст його музики і прагнуть зберігати і примножувати українську культурну спадщину.
Наприкінці вечора своїми спогадами про Олександра Козаренка поділилася його рідна сестра Віра Смоленська та скрипалька Лілія Футоровська. Фестиваль триватиме до кінця листопада. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».